24-25 рік став для нашої спілки роком дії. Ми – це не просто об'єднання ветеранів та волонтерів. Ми спільнота, яка об'єднує навколо себе різні напрямки допомоги: правову, соціальну, спортивну, освітню, гуманітарну. Наша гордість – це проєкт «Інватаксі». Завдяки спільним зусиллям ми запропонували єдину в місті постійно діючу транспортну програму перевезення ветеранів та людей з інвалідністю «Таксі для героїв».
Це не просто поїздка. Це можливість кожного побратима доставитися в лікарню, реабілітаційного центру або просто приїхати до свого побратима.
Висловлюємо подяку за безмежну та титанічну працю.
Дуже важливий напрямок нашої роботи – це інклюзійні ініціативи та спорт. Запущено кілька важливих проєктів. ФК «Незламний Меркурій», тепер це ФК «Незламний УБД», АМП «Футбол» ФК «Незламний» – особлива програма для ветеранів без кінцівок.
Громадська спілка Асоціація об'єднаних сил висловлює щиру подяку команді волонтерів «Троянда на руці». За плідну співпрацю в гуманітарному секторі, вагомий внесок у розбудову ветеранської політики подяки отримують.
Це свята тих, хто захищає, і тих, хто допомагає. Хочу подякувати кожному з вас за вашу витримку і волю, за вашу людяність і любов до держави. Так, ми різні, але ми об'єднані. І в цьому, саме в цьому наша сила, сила в єдності, а перемога в дії. Слава Україні! Слава нашим захисникам і нашим волонтерам! Слава Україні!